Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Він народився, виріс і сорок років прожив в Росії, але через війну зрікся свого минулого. Телебаченням Олексій Суханов марив з дитинства, але освіту пішов здобувати в університет комерції. Його шлях до телеведучого був довгим. Починав з обласного радіо, далі подався у кореспонденти до Москви, якийсь час вів ранкові і денні ефіри, потім були вечірні випуски новин і ток-шоу. На українське телебачення Олексій Суханов потрапив дві тисячі дванадцятого, коли йому запропонували тут стати ведучим соціального проєкту. Та коли у дві тисячі чотирнадцятому Росія розпочала неоголошену війну, телеведучий переїхав до України назавжди, звільнившись з російського каналу через суперечливу редакційну політику. В Україні Олексій реалізувався не лише як телеведучий, а й як громадянин. Вивчив мову та отримав новий паспорт. Чи підтримує зв'язок із кимось з Росії зараз та як змінилося його життя після повномасштабного вторгнення? За мить дізнаємось у сніданку вихідний.
Ну от.
Ой, кажу, відібрали такі світлини, пробачте,
Доброго ранку!
Красиві.
що ж, знаєте, ну так, м- молодість, яка пішла.
Ще в нас стало?
Доброго ранку всім.
Та
Ніхто нікуди нічого не пішов,
Ні?
ну, ніхто нікуди не пішов.
тому що ми зараз люди без віку. Мені здається, що ми зараз завдяки медицині, сучасним взагалі розвиткам, ми ж тут, да.
Спорту, їжі.
Тому насолоджуємося і творимо своє майбутнє далі. У нас смачний, до речі, сніданок.
Я ось, ви знаєте, що це на, навіть на дворі у вас пахне ось е, цією смакотою?
Ми так е, заповнюємо Поділ, Поділ.
Це брам, брамбарак.
Брамбарак.
Е, і ми його сьогодні готували на честь Тернополя. Чомусь наші тер... глядачі тернопольчани
Чани.
Ага.
да, порадили, кажуть, от у нас надзвичайно популярна ця страва, і ми кажемо, будемо до вас ближчими і приготуємо сьогодні всі брамбараки. Тому можна смакувати.
А то а, ви вже пофріштікали, і це мені а,
Профришти.
Да?
залишилося.
Ну, ну ми б теж хотіли спробувати, але тоді, якщо вже про їжу заговорили, який традиційний сніданок Олексія Суханова?
І нам теж.
Ну, якщо відверто, я взагалі майже не снідаю.
О.
Ага, так склалося, я не знаю так, чому повелося, але я ніколи не пропускаю сніданки, коли я кудись їду і в готелі зупиняюся. Це у мене традиція обов'язково а, в готелі поснідати.
Угу.
А вдома я якось а, навіть...
А це що, лінощі вдома собі приготували?
А я навіть і не знаю, напевно, Валю, я а, якось не так планую а, свій ранок, тому що я прокидаюся, там приводжу себе до ладу, там щось одягнув, і вже треба е, вибігати у, у справах. І е, часу на сніданок взагалі не вистачає.
Угу.
То якщо я не в готелі де-небудь, Е, то я можу п- поїсти навіть, це ж взагалі, взагалі, напевно, вже і обід, десь і о дванадцятій опівдні.
Так от, бачиш, секрет. Секрет ідеально, ідеального, з- як ви ідеально виглядати.
Висипатися, не так чи ні?
Висипатися і не снідати.
Сашко, не знущайся, рідний, ти що?
Як мені подобається ваша мова, як мені подобається...
Дякую вам. Так вона українська.
Вона українська і прекрасна, але ж я знаю, що це був шлях, шлях до цього. Зараз дуже багато людей кажуть, я не можу вивчити українську, мені важко, я не перелаштуюся. Ви цей шлях пройшли. Хочеться зрозуміти, за скільки, які були складнощі і декілька порад для наших глядачів, бо зараз це надзвичайно важливе мовне питання.
Ну, Валечко, мені здається, що перш за все треба мати мету.
Угу.
Будь-якій е, людині треба поставити собі мету і наполегливо вперто до неї просуватися. Це перш за все. По-друге, мені здається, нам а, усім треба одужати. І якби а, ми...
Одужати.
А, а, я, а я ось зараз я вам поясню обов'язково.
Угу.
А, тому що а, Україна ніколи не стане а, незалежною, міцною, європейською. Е, вона ніколи не стане країною щасливих людей, допоки ми в своїх головах у нас не закарбується, що країна будь-яка – це мова, це традиції, це історія.
Абсолютно погоджуюся.
І якщо ти всього цього не поважаєш, не будується країна, не будується.
Угу. Сто відсотків.
То ми можемо, я завжди кажу, що любов до мови силоміць не можна нав'язати. І мені здається, це непроста задача взагалі і влади, тому що будь-яка людина, мешканець України, я не тільки про громадян зараз кажу, має відчувати на, се, на собі захист і увагу з боку держави, ну, читайте, влади.
Угу.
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 І тоді дійсно ось і виникає це бажання віддати щось і країні.
Угу.
Не тільки тому, що ти тут народився, а просто тому, що своїй землі, так.
Угу. Це як повага. Як повага.
Бо це, знаєте, це як професійний футбол. В одні брами це не працює ніколи.
Олексій, але дуже хочеться таких практичних порад, розумієте? От, е, як ви йшли цей шлях? Багато читали українською, багато розмовляли, працювали з педагогами. Як ви пройшли цей шлях?
Я не боявся помилок. Я взагалі в житті не боюся помилок, тому що мені здається, що портрети святих тільки в церквах.
Супер. Угу. Клас, як красиво.
Тут на землі е, святих нема. І те, треба ще там, знаєте, довести, чи були вони святими настільки, наскільки нам кажуть церковники. То я думаю, що не треба боятися помилок, тому що тільки якась безглузда людина почне реготати і знущатися, якщо
Угу. Це перший лайфхак. Угу.
Ну, воно ж воно складно не звертати увагу, коли над, над тобою, е, над тобою е, відверто е,
людина робить помилки.
Глузують?
кепкують, глузують, коли ти робиш помилки. Я розумію, що цим людям дуже складно, якщо ти ніколи не говорив, і тут ти хочеш, А тобі стає в якийсь момент соромно. От як переключитися, як не звертати?
А Сашко, а чи не помічали а ви, ріднесенькі мій, що е, кепкують і знущаються тільки ті, е, хто наполегливо не хоче переходити на українську?
Угу.
Тому що людина, яка спілкується українською і почала спілкуватися е, українською, занурюватися, пірнати в українську, вона ніколи не дозволить собі знущатися з людини, яка теж намагається, робить перші кроки, хай і навшпиньки, так вкрай обережно.
Є таке, сто відсотків. Угу.
Це не має значення, але вона навпаки тільки підтримує. То і не треба а, звертати, мені здається, уваги на ідіотів.
Угу. Все, значить, відпускаємо себе і говоримо, і вчимось.
Саме так.
І спілкуйтеся з правильними людьми.
І читаємо, чита,
Так.
сто відсотків.
читати, треба читати і не боятися взагалі е, говорити.
Ніяких засуджень.
Саме, а, навіть наодинці вдома, а готуємо сніданок той самий, чи обід, чи
Олексій, хочете? Угу. І розмовляю з
І
вечерю.
брамбараками.
з бамбараками, так.
Так. І, ах, ви мої ріднесенькі, а ну ходіть до мене, зараз перетворимо вас на смаколики.
Головне, щоб сусіди не дзвонили нікуди. Олексію, минулий тиждень ми святкували День Незалежності, але пам'ятали про те, що це півроку повномасштабного вторгнення Росії. Ви писали в своїх соцмережах, що ви вступили до тероборони ще перші, перші дні, тижні.
Угу. В перші дні березня, так.
Да. Як це було, які висновки для себе зробили, чи відчували ви себе там на своєму місці?
Е, я тоді відчував, що, попри те, що е, я намагався активно допомагати волонтерам і е, своїми заощадженнями, перераховуючи їх, я не люблю про це говорити, так, пробіг і все, а, то мені не вистачало конкретних дій.
Угу.
То ми з сусідом, у мене сусід а, там навпроти, і ми з ним вирішили все ж таки піти і записатися.
Угу.
Це був дуже складний шлях, тому що дійсно українці продемонстрували, наскільки вони віддані а, своїй країні, наскільки вони віддані своїй землі і як вони здатні її боронити, і боронять досі, слава тобі, Господи.
Угу.
То а, велика черга, нам сказали, йдіть собі а, додому. То ми а, в обхід пішли, там через зв'язки ми, ну це так, це корупція,
Це та історія, коли в
Долучилися.
це корупція.
тероборону, по, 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 щоб потрапити, треба було мати зв'язки там.
Мати зв'язки.
Так, саме так. Це, це велике щастя для України саме у цьому випадку.
А, угу.
А, і то, і там пройшли ми на і навчання, і чергування були. Чи відчував я себе на своєму місці? Ну, я можу сказати відверто, що, напевно, я людина з іншого тіста. Але тоді дійсно був такий потяг.
Це була потреба така, да.
І, і потреба була, і потяг, і я думаю, що е, незважаючи на те, що з якого там тіста людина, якщо дійсно повстане питання руба, то кожен з нас піде і буде захищати, звісно.
Угу, угу. Так.
Я хочу спитати трошки про мистецтво, про колекціонування.
Угу.
У нас є підбірка фотографій. Нам прислали, підготували. Ось,
Нічого не приховати
Світлини?
наприклад, ми зараз побачимо.
про вас, від вас.
Не треба від нас нічого ховати.
Так, ось, е, будь ласка.
Так. А животик, животик.
Оце ж мистецтво жовто-блакитне.
О, зверніть увагу на животик.
Дуже е, це.
Це дуже мило. Це дуже мило.
Потім ось такі світлини.
Так, це в майстерні Ігоря Губського, світла пам'ять майстреві.
Е,
Він незадовго до початку війни, до речі, пішов від нас у засвіти. Ми його поховали благополучно на Байковому кладовищі, на Алеї Пошани. То це ось в майстерні Ігоря Івановича. Український Веласкес його завжди називали. Олександр Ройтбурд, відомий наш і художник, і громадський діяч, щиро поважав Губського.
Як давно ви захоплюєтесь мистецтвом? Ви глибоко в матеріалі, ви колекціонуєте?
Ну, ну, понад п'ятнадцять років десь, понад
Понад п'ятнадцять років.
Ого. А наскільки велика ця вже колекція?
п'ятнадцять років десь. Вона складається з півтори тисячі е, одиниць збереження, так.
Нічого собі.
Півтори тисячі. Але вони зберігаються, звісно.
Клас.
Я, слава тобі, Господи, зміг все вивезти з Раші
Угу.
Угу.
у свій час. Ще в чотирнадцятому році я вже розумів, що ладу там не буде, то я все вивіз. І зараз це в Європі зберігається.
Ви згадали про Росію, і хочеться все одно запитати. Я знаю, як наші колеги, колеги достукувалися, намагалися пояснити, намагалися, ну, якби почути адекватні відповіді від наших сусідів, від наших ворогів. Але чи є у вас цей досвід? Як ви до своїх рідних? Вони ж там все одно залишилися? Чи намагалися з ними спілкуватися, почути їх точку зору? Чи був взагалі той контакт?
Я не хочу, і у мене жодного бажання не було і потягу почути чиюсь точку зору з цього боку, з того боку.
Не було. Угу.
Тому що ну, мені не треба, я не хочу цього. Тому що я бачу, як тут з чотирнадцятого року, а на майже всій території України з двадцять четвертого лютого а, знищували, не, не вбивали, знищували людей, знищують досі.
Угу.
Від діточок до старих, як знищують український код. Мені не треба вислуш, вислух, та вислуховувати як чиюсь думку і чиїсь приводи.
Угу. Але ж то просто рідні.
Послухайте, а, ви знаєте, я, напевно, мене так виховали дідусь і бабуся, що незалежно, вони мені завжди казали, незалежно, рідний, від того, де ти народився, ти маєш залишатися людиною.
Угу. Сто відсотків.
Ось і все.
Угу.
І я у цьому відштовхуючись, відштовхуюсь не а, від того, де я народився, а те, що я бачу на власні очі,
Угу.
Угу.
те, що я знаю, коли я а, дізнаюся про це, спілкуючись з людьми з Маріуполя, Коли я дивлюся в їхні очі, я не бачу там брехні.
Угу.
А вони кажуть про біду.
Людина розумна завжди зробить свій висновок з тих ситуацій, які вона переживає.
Так. Я хочу ще, в нас не так багато часу залишається, я хочу запитати ще трошки про театр.
О, Сашко, а ми з вами знімалися.
Бо, так, ми, по-перше, знімалися <laughs> разом в серіалі, прекрасному серіалі.
Так.
А, також є вис...
Сашко там лікаря грав.
<laughs> також, також на сцені театру можна побачити.
Так.
Як так сталося, що... І хто запропонував?
А, мій, мій хресний батько у, у театрі, театральний хресний батько мій, це Володимир Горянський.
У нас всього хвилинка, тому хочеться компактно, але багато.
Угу.
Ух ти, так.
Наш народний артист, саме він започаткував це, і він назавжди для мене залишається такою людиною, моїм сценічним батьком. Це, до речі, фото, фотографії з вистави «Вишневий сад» про Мордор, про той справжній Мордор, з яким ми зараз б'ємося, від якого боронимо країну. А це світлини з репетиції, і після нашої розмови, після нашого етеру ранкового, я поїду, до речі, на репетицію, бо другого, мені здається, ми будемо е, давати е, у будинку кіно е, оперу, СМС-опера вона називається, за твором е, Подерв'янського нашого геніального, е, під назвою «Звірі».
У нас зовсім мало секунд, але, Олексій, ми безмежно вдячні вам, що ви сьогодні з
Клас.
А як вам моя зачіска, скажіть мені, будь ласка?
нами на сніданку. Ви розкішні, на козака почали стати, ви почали <laughs> бути схожим.
Звісно. Так, так, потроху, воно потроху так буде все більше і більше збриватися, і
І висилати.
До оселедця.
лишається тільки оселедець, так.
Все, ми дякуємо нашим глядачам. Олексій, дякуємо вам. Будемо ще зустрічатися з вами, надзвичайно цікаво.
Обов'язково, обов'язково. Гарного дня і все буде Україна. Треба триматися.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.